Хочете жити довше? Що цьому заважає? Всім вітання! Як ви думаєте, наше життя могло би бути довшим, якщо би ми упорядкували свій спосіб життя, вчасно звертались до лікарів та відмовились від шкідливих звичок? Щоб розібратися у цих питаннях, ми підготували для вас думку фахівців, що заважає нам жити довго та як збільшити тривалість і якість життя. По-перше, генетики стверджують, що середньостатистична людина може жити понад сто років. І найкращий спосіб жити довше – це не хворіти. Якщо ви не хворієте, то можете дожити до ста і навіть до ста двадцяти років. А найкращий спосіб запобігти захворюванню – це спрогнозувати його. Раніше такої можливості не було, а зараз, в наш час, більшості хвороб, з якими стикаються люди в старості, можна запобігти. Наприклад, серцевий напад, зупинка серця, діабет та інші. І більшості хвороб серцево-судинної системи можна взагалі уникнути. Проблема в тому, що люди не знають про те, ба більше, вони навіть не цікавляться тим, що вони можуть входити до групи високого ризику певних захворювань. І багато людей не знають і не хочуть знати, як упорядкувати свій стиль життя, харчування та активності для того, щоб запобігти виникненню будь-яких проблем зі своїм здоров'ям, особливо серцево-судинних проблем. Тому що ці хвороби стоять на першому місці смертності населення. Співробітники Американської кардіологічної асоціації проаналізували чисельні рекомендації, пов'язані зі збереженням здоров'я та з продовженням життя. В результаті вчені заявили, що існують прості правила здорового життя і сформулювали критерії, на відповідність яких вони пропонують перевіряти свій спосіб життя. Експерти серед простих правил довгого та здорового життя виділяють відмову від куріння, фізичну активність кожного дня, здорову вагу, правильне харчування, стабільний рівень цукру в крові і недопущення його зростання, контроль холестерину, здоровий кров'яний тиск та профілактика гіпертонії. Експерти пояснили, що якщо збігається щонайменше п'ять пунктів, ризик смертності від серцево-судинних та неврологічних захворювань стає нижчим на сімдесят вісім відсотків. На думку фахівців, якщо людина буде дотримуватись всіх рекомендацій для покращення свого здоров'я та робити все, щоб запобігти виникненню багатьох захворювань, то тривалість життя може зрости до ста двадцяти років. Якщо вона нічого не буде для цього робити, то проживе менше, і це буде лише її вина. І маленькі поради довгожителів про здоров'я. Американський журнал провів опитування серед людей у віці старше ста років щодо їхнього стилю життя. Вони радять їсти більше цільнозернові продукти, овочі та рибу, уникати газованих напоїв, давати собі можливість якісно відпочивати та мати фізичну активність кожного дня. Також вони радять щодня ставити собі маленьку мету на завтра, щоб було заради чого прокидатися.